В умовах військових дій допомога армії залишається критично важливою. Волонтери з Нідерландів у співпраці з благодійною організацією та Новоселівською громадою передали вже восьму автівку для потреб українських захисників. Цього разу це не просто транспортний засіб, а спеціально переобладнаний автомобіль, який стане мобільним стоматологічним пунктом для військових на передовій.
Мета нашого фонду – грати, популяризувати українську музику, українське мистецтво, українську культуру і заробляти кошти для ЗСУ, для наших захисників, для України. Дякуючи співпраці фундації Music for Ukraine з фундацією Protect Ukraine, Захисти Україну. Це фундацію створили відомі голландські письменники, такі як Томі Вірінга, Яп Шхолтен, Єле Брандт Корсіус, Іріс Коппе, Ліса Вейда, Мауріт Шаботен, Олаф Кунц та інші. Ми, граючи концерти і популяризуючи українську музику, також голландці, небайдужі, відомі голландські письменники популяризують Україну і підтримують Україну і допомагають гуманітарною допомогою уже з початку війни. Тому, дякуючи цьому проєкту, ми зібрали кошти для того, щоб придбати цей реанімобіль.
Автівку було придбано, переобладнано та технічно підготовлено завдяки спільним зусиллям. Координацію процесу взяв на себе брат Олега Лисенка Олександр, який проживає в Новоселівській громаді, та представники громади на чолі з її головою.
В цій машині попросили військова частина із Чернігівської області, попросила, щоб була обладнана стоматологічним обладнанням. Дану машину обладнали повністю стоматологічним обладнанням, рентген, ліжко, це, що піднімається, опускається, потім усі інструменти, які ремонтують зуби, щелепи. Дуже багато усіх інструментів і все, що там потрібно для військових. Дані військові вже ось дивилися, і їм дуже сподобалося дане авто. Тим паче, що в ньому 220 вольт, тобто він може працювати в полі. Дана апаратура, тобто вони можуть прямо на передовій там працювати і все буде гарно. Також є до машини кабель, що можна де підключатися чи в селі, чи в місті. До перемоги це однозначно, і треба допомагати військовим, тому що ще в наш час дуже тяжко всім.
І військовим, і цивільним.
За словами представника військової частини, куди поїде автівка, кожен такий жест підтримки значно покращує умови роботи та моральний дух військових. Авто обладнане для стоматологічної допомоги, дасть змогу оперативно вирішувати нагальні медичні потреби навіть у зоні бойових дій.
Це вузькоспеціалізована машина, яка потрібна для надання першої стоматологічної допомоги. Тобто, коли боєць знаходиться якщо в нього дуже болять зуби, якщо в нього виник періостит, те, що в народі називають флюс, от в цих випадках для того, щоб зняти гостру біль, щоб дати йому можливість виконувати свої бойові завдання і в наступному потім звернутися уже до спеціалістів, які працюють в нормальних умовах, то що ви самі розумієте, що всередині бусика трошки тісновато і є проблеми з використанням асистента. А дана машина, от це іменно проект швидкої допомоги. Ну, тим, чим даний фонд і займається. Благодійники, які нам надали. Music for Ukraine і Protect Ukraine, вони спеціалізуються по швидким допомогам. В майбутньому я з ними розмовляв про те, що на фронті необхідні і пікапи, але цей аспект вони ще не відкрили для себе, їм треба зрозуміти, які саме пікапи їм потрібні.
У порівнянні з першим роком від початку повномасштабного вторгнення потік гуманітарної допомоги в Україну помітно скоротився. У цей критичний момент будь-яка підтримка є безцінною – від придбання автівок і техніки до надання медикаментів і обладнання.
Даний автомобіль ми передаємо для танкової бригади на фронт, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що стоматологія і фронт – це такі речі, коли дійсно дуже це все потрібно. І ми нещодавно передавали таку саму на артилерійську бригаду, автомобіль такий самий передавали. І от сьогодні ми вже іншим хлопцям допомагаємо тримати фронт. Особисто ми не визначаємо, ми дивимося потреби хлопців, тобто постійні йдуть потреби. Пишуть на нас листи, на сільську раду, безпосередньо Олександру Івановичу, Олегу Івановичу, тому що вони вже на зв'язку постійно з нашими хлопцями, вже одні хлопці радять іншим хлопцям на фронті, що от є такі у нас волонтери, найкращі наші з Нідерландів, які допомагають саме такими цінними вантажами. Я хочу безмежно вчергове подякувати нашим волонтерам, безпосередньо Олегу Івановичу, всім жителям Нідерландів, які долучаються до такої допомоги, неоціненої для нас, для фронту, і разом з тим ми усі разом наближаємо перемогу.
Відданість справі та злагоджена робота українських волонтерів з міжнародними партнерами демонструють приклад, як об'єднані зусилля можуть забезпечити наших захисників усім необхідним для перемоги.